Друга книга Самуїла або Друга книга Царств, розділ 16. Щойно Давид почав спускатись з вершини гори, як побачив Ціву, слугу Мефівошета, який прямував назустріч з парою нав'ючених ослів, які везли 200 хлібин, 100 китиць родзинок, 100 фінікових коржиків і бурдюк вина. Цар запитав Ціву, для чого все це? Ціва відповів: осли для царської родини, щоб на них їздити, хліби та фрукти на їжу слугам, а вино, щоб пили ті, котрі ослабнуть у пустелі. Тоді цар запитав, де ж нині син твого господаря? А Ціва відповів цареві: він залишився в Єрусалимі, сподіваючись, тепер Ізраїль поверне мені царство мого батька. І цар сказав Ціві: все, що було власністю Мефівошета, відтепер твоє. А Ціва сказав: низько кланяюсь тобі і бажаю надалі бути для тебе корисним, мій володарю царю. А коли цар Давид підійшов до Бахуріма, то звідти вийшов чоловік з родини Саула на ім'я Шімей, син Гери. Він ішов, висловлював прокляття і кидав каміння на Давида та на всіх слуг царя Давида, хоча справа і зліва від нього йшли могутні воїни. Проклинаючи, Шімей говорив такі слова: «Іди геть, геть, кривавий злочинцю й негіднику. Нарешті Господь обернув на тебе всю кров родини Саула, царський престол якого ти зайняв. Тож Господь тепер віддав царство в руки твого сина Авесалома. Твій злочин впав на тебе, оскільки ти заплямований кров'ю». Тоді Авішай, син Церуї, промовив до царя: навіщо цей здохлий пес проклинає мого володаря царя? Дозволь, я піду та зітну йому голову. Але цар сказав: що нам з вами до того, сини Церуїни, що він проклинає, адже Господь дозволив йому, мовляв, проклинай Давида. В такому разі хто може сказати, навіщо ти так чиниш? Тоді Давид промовив до Авішая і до всіх своїх слуг: якщо мій власний син, який вийшов з мого лона, полює на моє життя, то що вже говорити про цього веніямінця? Тому оближте його, нехай проклинає, раз йому дозволяє Господь. Може, якраз Господь зверне увагу на мою безпомічність і віддасть мені Господь добром замість його проклять сьогодні. І Давид спокійно йшов далі зі своїми людьми дорогою, тоді як Шімей йшов узбіччям гори неподалік від нього, йшов, проклинав і раз у раз жбурляв у нього каміння та сипав порохом. Нарешті цар і весь народ, що був з ним, змучені та ослаблі, прибули до Йордану і там відпочили.
Що ж до Авесалома, то він з усім ізраїльським народом, і, зокрема в супроводі Ахітофела, увійшли в Єрусалим. Так сталося, що якраз у той час прийшов у Єрусалим аркієць Хушай, приятель Давіда. Підійшовши до Авесалома, Хушай вигукнув до Авесалома: «Нехай живе цар! Нехай живе цар!» Авесалом запитав Хушая: «Так ось така твоя вірність своєму другу. Чому ж ти не пішов разом зі своїм приятелем?» А Хушай відповів Авесаломові: «Для чого? Адже кого обрав Господь і цей народ, всі ізраїльтяни, з ними і я залишусь. Зрештою, кому я мав би служити, як не його синові? Як я служив твоєму батькові, так і служитиму тобі». Після цього Авесалом запитав Ахітофела: «Дай якусь пораду, що маємо робити далі?» І Ахітофел сказав Авесалому: «Увійди до наложниць твого батька, котрих він залишив, аби стерегли палац. Коли ж увесь Ізраїль дізнається, що ти став ворогом своєму батькові, то зміцняться руки всіх твоїх прихильників». Тож поставили Авесаломові на даху палацу намет, і Авесалом на очах усього Ізраїлю вступав у інтимні стосунки з наложницями свого батька. Кожна порада Ахітофела, яку в ті дні він давав, сприймалась так само, як би це було провіщення самого Бога. Саме таке значення мала кожна порада Ахітофела, як для Давида, так і для Авесалома.